Крохмаль. Використання крохмалю при приготуванні страв. Мета – розглянути способи використання крохмалю при приготуванні різних страв в домашніх умовах. Предмет досліджень – крохмаль, об'єкт досліджень – клейстеризація крохмалю, методи досліджень – пошук інформації про об'єкт досліджень, емпіричні – спостереження, практична діяльність, розробка рекомендацій стосовно використання крохмалю. Будова крохмалю. Крохмаль утворюється в рослинах у процесі фотосинтезу і відкладається у формі резервного вуглеводу в корінні, бульбах і насінні. Наприклад, зерна рису, пшениці, жита та інших злаків містять від шістдесяти до вісімдесяти відсотків крохмалю, бульби та картоплі від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Крохмалем називається суміш двох полісахаридів, складених із залишків циклічної альфа-глюкози. Молекула амілопектину має в ланцюзі розгалуження, що створює просторову структуру, молекулярна маса яких досягає від одного до шести мільйонів, а амілоза має лінійну будову. Утворення крохмалю в процесі фотосинтезу. Рівняння утворення крохмалю або целюлози можна представити так. Ен Це шість Аш дванадцять О шість дорівнює Це шість Аш десять О п'ять Ен плюс Ен Аш два О. Ця реакція називається реакцією поліконденсації. Мономер глюкоза або полімер целюлози, або крохмаль, побічний продукт вода. Існує дві групи крохмалю – нативний натуральний і модифікований. Насправді, всі крохмалі отримують спочатку або з зерна, або з клубнів, а потім вже шляхом зміни модифікування отримують інші види. Фізичні властивості крохмалю. Крохмаль – білий аморфний порошок, хрусткий на дотик. Якщо розтерти крохмаль пальцями, відчувається характерне поскрипування, нерозчинний у холодній воді, однак у гарячій воді утворює колоїдний розчин. Крохмаль складається з дрібних зерен. Унаслідок обробки крохмалю теплою водою вдається виділити дві його фракції: фракцію розчину в теплій воді, що складається з полісахариду амілози, і фракцію, яка лише набухає в теплій воді з утворенням клейстеру і складається з полісахариду амілопектину. Крохмаль-загущувач. Харчова промисловість – найрозповсюдженіша галузь, у якій використовується кукурудзяний крохмаль. Він має змогу загущувати продукти, а цього потребує велика кількість харчів – соуси, супи, десерти, креми. Кількість доданого крохмалю можна регулювати, щоб отримати більш щільну або легку консистенцію. Для цього його змішують з водою або соком і кип'ятять. Клейстеризація крохмалю. Кукурудзяний крохмаль в холодній воді нерозчинний, зернистий і осяде, якщо залишити стояти. Однак при варінні кукурудзяного крохмалю у воді гранули крохмалю вбирають воду, набухають і розриваються.
Процес утворення клейстеру з крохмалю. При нагріванні у воді зерна крохмалю руйнуються з утворенням клейстеру. Клейстеризація крохмалю – це складний процес, що йде в три основні стадії. Перша стадія. Спочатку крохмальні зерна набухають, приєднуючи невелику кількість води. Друга стадія. При підвищенні температури приєднується велика кількість води, що супроводжується сильним набряканням зерен, зі збільшенням їхнього об'єму в сотні разів і підвищенням в'язкості розчину. Набрякання крохмалю відбувається внаслідок розриву водневих зв'язків і гідратації макромолекул – полісахаридів. Третя стадія. На останній стадії розчинні полісахариди витягуються водою, зерна втрачають форму і перетворюються в мішечки. Клейстеризація картопляного крохмалю відбувається при температурі шістдесят вісім градусів, кукурудзяного при температурі сімдесят один градус. Крохмаль використовується у складі кляру. Секрети приготування такого продукту, як кляр, прийшли до нас багато років тому з Франції. Ще його називають рідкою паніровкою, яка призначена для обмакування в неї невеликих шматочків м'яса, птаха, так і риби. Дуже добре гармонує із морепродуктами, овочами, круп'яними котлетами, грибами, листовою зеленню і фруктами. Смаження таким чином дозволяє отримати апетитну золотисту скоринку, зберігає сік і ніжність продуктів, дозволяє зберегти в них всі вітаміни та поживну цінність. Шматочки потрібних продуктів умочують в цю рідину, смажать у фритюрі до утворення рум'яної кірочки і викладають на тарілку з паперовим рушником. Для поглинання надлишків жиру і масла іноді його використовують навіть для приготування млинців і оладок. Готуємо млинці з начинкою. Ми взяли миску для замішування тіста. Висипаємо в неї крохмаль, додаємо сіль і яйця. При безперервному помішуванні вливаємо в тісто молоко. Перемішуємо його до повної однорідності. Вливаємо в нього рослинну олію і знову перемішуємо. Розігріємо сковороду на сильному вогні. Змастимо сковороду перед першим млинцем невеликою кількістю рослинної олії. Виливаємо на сковороду половину ковша тіста. Перед цим обов'язково перемішаємо його, щоб підняти крохмаль. Круговими рухами розподілимо тісто по дну. Готуємо пиріг. Інгредієнти: пачка маргарину, склянка цукру, два яйця, ложка майонезу, чайна ложка крохмалю з оцтом, дві склянки борошна. Пачку маргарину розтоплюємо на вогні, не доводимо до кипіння та додаємо склянку цукру. Ще додаємо два яйця, ложка майонезу, чайна ложка крохмалю. Та додаємо чайну ложку оцту та дві склянки борошна.
Наливаємо на деко і зверху покриваємо варенням. І запікаємо в духовці. Готуємо рибу в клярі. Беремо філе, видаляємо серветками зайву рідину, нарізаємо на невеликі шматочки, приправляємо приправою, солимо, перчимо, оприскуємо лимоном, обережно перемішуємо. Далі готуємо кляр. Вбиваємо яйця в тарілку, віночком перемішуємо і додаємо кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо так, щоб не було грудочок. Беремо сковороду, наливаємо олію, обмочуємо шматочки і відразу кладемо в олію. Смажимо з обох сторін до красивого рум'яного кольору. Висновок. Завдяки клейстеризації крохмалю він знаходить широке застосування в приготуванні різних страв. Крохмаль часто використовують у складі кляру, що дає змогу зберегти вітаміни і поживну цінність продуктів. Ще він дуже добрий загущувач.